Усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і сьогодні я розповім вам про свій догляд за тілом. Я знаю, що кожна з нас по-своєму розуміє, що таке красиве тіло. Тому, дівчата, пишіть в коментарі, що це для вас красиве тіло, а від наших чоловіків лише вподобайка за українськомовний контент. Ну, а ми продовжимо. Для мене красиве тіло – це чисте, доглянуте та підтягнуте тіло. Я вважаю, щоб тіло було красивим, потрібна така регулярна рутина і регулярний догляд за ним. І це не тільки крема чи гелі або прийняття душу, а також це тренування та харчування. Якщо ви бажаєте дізнатися більше і детальніше про мої тренування на нашому каналі Wikinews, тому дайте про це знати. І, звичайно, вже традиційно ми будемо знову тестувати щось із б'юті-боксу, а саме ось таку штучку. Так, я називаю це штучка, тому що я ще до сих пір не визначила, що це, чи це маска для обличчя, чи це крем для рук. Як бачите, тут лише фірма Biaqua і авокадо, а тут ось така консистенція. До речі, чи були у вас такі ситуації, коли до ваших рук потрапляє щось і ви не знаєте що? Багато хто каже, що це маска для обличчя, але чомусь я думаю, що це все-таки крем для рук, тому що в б'юті-боксу є маска для обличчя і, мабуть, не одна, а от крему для рук не було. А у списку, що входить у б'юті-бокс, був крем для рук. Тому я кажу, що це дев'яносто дев'ять відсотків крем для рук. Отже, як ми це визначимо? Я нанесу це на руку, і якщо це крем для рук, то він проникне у шкіру. Якщо це маска для обличчя, вона, звісно, не буде проникати в шкіру або буде, але не повністю. Отже, поїхали, а ось таку інтригу ми залишимо на кінець відео. Ну, а поки пишіть в коментарі, як ви вважаєте, що це, чи маска для обличчя, чи крем для рук. Отже, почну із мого найулюбленішого гелю для душу від Тріюга. Це українська фірма, виробник Київ. Він мені дуже подобається, я вже ним дуже давно користуюся. Він легкий за текстурою, утворює м'яку ніжну пінку і дійсно жоден гель так не очищує шкіру, як ось цей. Так, він не має такого прямо аж стійкого аромату, аромат дуже такий тонкий і він майже не залишається після миття. Однак для мене аромат це зовсім не головніше. Якщо для вас головніше шкіра і за нею догляд ніжний, і взагалі очищувальний процес дуже класний, тому вибирайте цю фірму. Якщо ви хочете віддавати чудовий аромат протягом двадцять чотири на сім, тому цей гель точно не для вас, тому що аромат зовсім тонесенький і його взагалі не відчутно після миття. Однак дуже класний за якістю, як виконує свої функції очищення. Наступне, що я використовую, це скраб для тіла від Fresh Juice. Це також українська фірма, але не розумію, чому тут досі російська мова. Я дуже сподіваюся, що мене почують і вже скоро тут буде українська мова. Сам скраб дуже приємний на дотик, виконує очищувальну функцію і має дуже приємний шоколадний аромат, і тому я його вже купую другий чи третій раз. Що стосовно лосьйону для тіла, то в мене їх два. Один Dove я придбала сама і інший Зая мені подарували. Я ще не визначилась, який із них краще, тому що кожен засіб має свої переваги та недоліки. Наприклад, розпочнемо із Dove, який я придбала сама. Тут доволі такий ванільний аромат, однак цей аромат надто різкий, і якщо цей засіб нанести трішки більше, ніж зазвичай на шкіру, то аромат виходить такий навіть нуткий, і тому я дуже рідко ним користуюся. Що стосовно фірми Зая, то тут аромат какао, я би навіть сказала молочного какао, тому що більше чути таким молочком, ніж какао. Але аромат тонкий, приємний і залишається ще надовго після використання. Тому аромат тут мені подобається більше. Але якщо дивитися на текстуру, то в фірмі Зая текстура надто густа і дуже швидко проникає у шкіру, і його потрібно використовувати у великій кількості. І він дуже швидко закінчується, не дивлячись на те, що тут є дозатор. А у фірми Dove тут текстура доволі така легка, ніжна, і її вистачає надовго, тому що для першого використання не потрібно надто багато наносити на шкіру. Ну, а ось це я вважаю, що повинно бути в арсеналі догляду за собою кожної жінки, котра доглядає за своїм тілом. Це антицелюлітний крем від Eveline. Це перший крем, який я спробувала, і він мені дуже подобається. Дуже легка зволожуюча текстура і залишає після себе такий зігріваючий ефект.
Можливо, після щіточки, після масажу трохи попікати, але зовсім трохи, і я думаю, що це нормально. Спрей для тіла Lotus Parfums. Він у мене доволі такий вже заюзаний, він у мене вже декілька років. Це польська фірма. Що можу про нього сказати? Дуже приємний аромат і приємне заспокоєння шкіри після прийняття душу. Однак зовсім неякісна бутилочка, вона повністю із пластику. І, як бачите, фарба з часом буде злазити.
Отже, настав момент перевірити, що ж це за такий чудовий, таємничний, загадковий засіб. На аромат як крем для рук. Абсолютно. Нагадує крем для рук від фірми Dove чомусь. Отже, нарешті ми зараз і визначимось, що це. Всі питають, для чого такі довгі ногті. Ось для чого. Так, це крем для рук. Доволі такий е, жирненький, зволожуючий і доволі приємний аромат. Отже, це дуже класний крем для рук від фірми Biaqua. І я навіть зараз відчуваю, як шкіра стає такою приємною, м'ягенькою. Можна робити навіть якийсь масажик. Також, друзі, ні для кого не секрет, що зовсім скоро до нас прийдуть новорічні свята, і святкувати чи не святкувати цього року – це дійсно справа кожного, однак подарунки то є святе, і в мене для вас є чудова ідея новорічного подарунку.
Це ось така яскрава картина в патріотичних теплих кольорах. Вона ручної роботи і виконала її та сама талановита дівчина Лада Капшицька, яка вже була в нас на інтерв'ю. І вартість такої картини всього-навсього триста двадцять п'ять гривень, тому це доволі такий бюджетний подарунок. І ви можете порадувати і нагадати своїм рідним, друзям про тепло і комфорт в такі холодні часи. Замовити таку картину можна в інстаграмі Vika Wikinews, у нас в інстаграмі, або на інстаграм Лади sibratee.
Отже, на цьому наше відео завершується. Я дякую усім за перегляд. Замовляйте подарунки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на Wikinews.